І на саміті НАТО підписали історичний український договір. Ukraine Compact координуватиме та прискорюватиме допомогу Україні в сфері оборони. Під документом підписалися лідери 21 держави та президент України і Єврокомісії. Договір фіналізує двосторонні безпекові угоди, що були підписані раніше. Він координуватиме та прискорюватиме допомогу країн-партнерів України в сфері оборони. В документі сказано, що підписанти підтверджують, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки Євроатлантичного регіону та за його межами, і що вони будуть підтримувати нашу країну доти, доки вона не переможе агресію Росії. У випадку ж нового нападу після закінчення нинішньої війни країни-підписанти зобов'язані швидко зібратися на найвищому рівні для визначення подальших кроків підтримки України. Президент США зазначив, що у середньостроковій перспективі країни-підписанти допоможуть розбудувати армію, щоб захистити нашу країну від нової агресії.